Вітаю вас на каналі ProStone. Тут все про штучний камінь і не тільки. Зараз ми знаходимося на одному з наших виробництв по штучному каменю, але річ у цьому відео піде зовсім не про наше виробництво. Справа в тому, що буквально годину тому назад нам зателефонували наші колеги-партнери, меблева фірма Meblex, і запросили на огляд сучасного ремонту у новобудові в місті Києві. Там, до речі, також стоять стільниці нашого виробництва. Ну, я пропоную надовго не затягувати початок, а одразу їхати вже на об'єкт і дивитись, що там наробили наші меблярі. Поїхали!
Всім привіт! Компанія Meblex. Ми займаємося меблями двадцять років. Мене звати Євген. Ми закінчили дуже цікавий об'єкт. Хочу поділитися з вами. Думаю, вам сподобається. Поїхали! Стінові панелі фірми Saviola, горіх попелястий. Облаштовані одна стінка, частина дзеркальна, частина. Схожі вони на е, шпон. Виглядають майже як натуральне дерево. Обшиті відкоси ними теж. Замовник захотів, щоб і панель цю поміняли на дверях. Ну, воно взагалі дуже класно виглядає. З правої сторони маємо шафку для одежі. Маємо дві шухлядки. Маємо такі гарнюні ручки на всю висоту. Гола називається. Зараз вони дуже модняють, та вже, мабуть, не один рік. Тут технічна зона така, така шафка для пилісоса, може для якоїсь драбинки, полочки. І маємо навісну тумбу, теж для рукавичок. Вона відкривається, закривається. Все з доводчиком. Маємо дзеркало на всю висоту. Теж наша робота, монтаж теж наш. Є там кнопочка сенсорна теж монтувалася всередині. Все працює, лед підсвітка. Переключимося на пуфік, щоб можна було сісти, взутися, роззутися, там, покласти різні речі, там, крема, щоточки всякі. Е, да, про м'яку мебель в слідуючому відео, тому що ми почали працювати із м'якими меблями. І пропоную перейти в саму цікаву кімнату, для, де родина проводить найбільше часу.
І попадаємо ми на кухню, де родина проводить найбільше часу. Так, почнемо з тумби. Тумбу маємо по довжині, по всій довжині кімнати. Одинакові всі ящики видвижні, push-open механізми блюм. Всі відкриваються одинаково. На цій тумбі маємо камінчик декоративний, який заливається якоюсь жидкостю і дуже гарно виглядає, коли він горить. Монтована розеточка, ну, то розеточка то таке. Стінові панелі теж Савіола. Гармонує дуже, поєднані із керамогранітом. Кольора співпадають просто перфектно. Гармонує з усім, із Савіолою Д С П, із тумбою кольора зустрічаються коричневі, із диванчиком сірі кольора зустрічаються. В общем, виглядає просто бомбічно. Переключаємося ми на диванчик. Друзі, займаємося м'якими меблями теж. Скопіювали ми диванчик, замовник був в якомусь із Т Р Ц в Києві. Побачив цей диванчик, йому він дуже сподобався, і ми вирішили його виконати. Повторили просто копію. Буде прикладена там фотографія, ну побачите. Ну, зекономив там за замовник, не знаю, ну відсотків п'ятдесят мінімум. В общем, виконали ми просто ідеально його, повторили все. Єдине, що там було на тому диванчику, це там була кожа. А тут замовник захотів, щоб така сама накладка була, як, як Савіоли. Ну, вона точно така сама, тільки тут товщина вісім міліметрів, щоб воно просто тендітно і файно виглядало. Теж трошки помучились із цією полочкою, прийшлося поставити не просто полочку, а виготовити із металеву, з металевого матеріалу, щоб прикріпилося, воно ж потім поклали, вже приклеїли цю полочку з Д С П зверху. Маємо столик журнальний, теж з такою полицею, яка совається взад-вперед. Тут можна і пивко, і каву, і чайочок, і, і вона знімається, ця полочка. Маємо таку вже не ту фірму, а свою. Так. Диванчик виготовлений в сірому кольорі. Подушечок йому багато наробили. Маленьких, великих. Подушки знімаються. На липучках все. Ну, все як в тому диванчику, який ми бачили.
Розміри цього диванчика два вісімсот на метр дев'яносто. Він не розкладний, він ось який є, такий і є. Пропоную переключитися на стелю. І стеля в нас не менш файна, ніж диванчик. Стеля виглядає просто шикарно. Зроблена вона, друзі, з Д С П. З Д С П Савіола, ото що коричневе. Між ними з'єднує то, що з'єднує чорна планка, колір чорний Д С П теж. А зверху, де є підсвітка, то білий колір Д С П, теж Д С П. Кожен квадрат підсвічується. Ну що я скажу, виглядає воно просто шикарно. Майже як, майже як хтось, ну, з дерева. Оце знизу можна подумати, що це і шпон. І вже на кухню пропоную пройти колезі Дмитрові, який розкаже більш докладніше про кухню і острів.
І знову вітаю вас. Мене звати Юрій, компанія ProStone. Хоча ми вже з вами віталися з початку цього відео. І так, ми на кухонній зоні. Перше, що падає в очі, це великий величезний острів. Особливо великим він здається, тому що тут є плавний перехід з поверхні і от ось такі ноги з однієї сторони і з іншої сторони, ну, співвід-, по співвідношенню, звичайно. Цей камінь, це акриловий камінь виробництва компанії Grandex А чотириста один. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, підпис під відео, там також буде все написано. Перше, що падає нам в очі, це величезна мийка. Модель К, вона прямокутна, але з невеличкими заовалами по кутам. Крупним планом ми зараз вам також їх покажемо. Далі у нас мильничка. Отак зручненько взяли собі, надавили, помили посуд, все класно. Змішувач, тут нічого нового. І, звичайно, кнопка подрібнювача. Ще важливий нюанс. По-перше, модель цієї мийки можна робити будь-якого розміру. Це дуже важливо. Це допоможе вам зробити під ваш дизайн, як вам бажається. По-друге, акриловий камінь, він доволі гнучкий, тому витримує великі вібрації і навантаження. Тут вмонтований подрібнювач. Всі ми знаємо, що це таке. І безпроблемно його можна монтувати, ставити і не вагатися щодо того, чи витримає мийка, чи ні. Звичайно, витримає. Йдемо далі. Під миєчкою у нас корпуси, в яких, ну так, охайненько, таке відерце для сміття. Йдемо далі. Дуже зручне розположення посудомиючної машини. І так, ми взяли посуд, ополоснули його трішечки і одразу, не розкапуючи все по підлозі, по стільниці, по усій, кладемо посудомийну машину. Зручно? Я думаю, що так. Продовжимо. По бажанню клієнта було вмонтовано дві розетки під ю ес бі, ну і звичайні двісті двадцять.
Ну і також ще одна ізюминка, можна сказати і так, цього острову – це варильна поверхня компанії Bosch. І її особливість полягає в тому, що тут є інтегрована витяжка. Знаходиться вона ось тут. Ну що ж, я думаю, що ми можемо перейти вже до пенальної частини. Тут у нас пенал зі склом. Це доволі сучасне рішення, гарно, класно, красиво, підсвітка. Дуже багато поличок для розміщення усього, чого побажає хазяйка цієї квартири. Продовжимо. Далі у нас, я, до речі, точно не знаю, чи то холодильник. Ні, це, здається, холодильна шафа, велика, в повний рост. Далі, е, здається, морозильна камера, і ми не помилилися, це <laughs> морозильна камера. Ну, просто все не запам'ятаєш. Дуже багато, багато шухляд, поличок для розміщення чи то кастрюль, чи то посуду. Ну, коротше кажучи, місця дуже і дуже багато на цій кухні. Ну і, звичайно, що за кухня без кавової машини? Вона тут також є, мікрохвильової печі і духового шкафа. Якось так. Ну, це якщо в двох словах, щоб вам продемонструвати, як виглядає сучасна кухня. Ну, а ми пропонуємо йти далі. Я думаю, що Женя вже попив кави і продовжить вам екскурсію цією квартирою. Поїхали.
Кави попив, збодрився. І це ми маємо гостьовий санвузол. У нас сучасна гарна тумба, на неї лежить тієї ж фірми Grandex стільниця, штучний камінь. Маємо вмонтований змішувач, що дуже зручно. Маємо такі міські ящички висувні. Є в нас велике красиве дзеркало в обрамленні рамочкою чорною, алюмінієвий колір, що підкреслює наш дизайн. Сенсорна підсвіточка. І переходимо до пеналу. Є в нас такий високий пенал з полочками, доволі теж такий вмісткий. У нас тут прихована стиральна машина і сушка. Зверху прихований бойлер. Знизу тут технічна зона. Там розеточки, краники, теж вони приховані. Тут камера, напевно, не попаде туди. Не. Тут такі планочки у нас, заглушки стоять, щоб менше було щелі видно. Ну і на цьому все. Переміщаємо. Да-да. О, клас. Це в нас дитяча кімната. Маємо в одному стилі полиці, столик, виконане Д С П Савіола стільниця. Полочки теж Д С П Савіола, дуже класно і гармонійно виглядає. Це те ж саме Д С П, яке у нас у вітальні і яке в, в, на кухні. <clears throat> Ножки у нас покрита порошкова фарба, що дуже якісно і кріпко тримається. Тут у нас таких є три ящички висувних з доводкою. Дуже гарна фактура в цього Д С П, прямо відчувається як, як дерев'яна. Маємо отаку кроватку, спальню, де е, немає в нас ще цього матрасика. В общем, переключимося на стінову панель. Знову ж таки, мрамор Патагонія називається колір Д С П. Подивіться, яке воно фактурне, як воно гарно виглядає. Як тут переклика-, перекликаються різні тона, які є в, в цій кімнаті. Пропоную переключитися на шафи. Можна ще глянути на наші світильнички. Дуже гарні. Переходимо на шафки. Є в нас дві ідентичні, ідентичні шафки, дуже вмістительні, полиці відкриті, з підсвіточкою гарною. Я вже дивлюся в камеру. Так, ну тут я не, не видно буде, як я ці двері відкрию. Давай, може. А, чи ти ці, ну давай. Тут е, у нас для одежі полиці знизу, полиці зверху. Ну, а тут просто полиці. Відкривати не буду, бо не буде камера, не, не видно. Ну, а тепер пішли в... Там побачите. Привіт! І цей санузел у нас трошки з ізюминкою. Дивіться, у нас маємо таке дзеркало висотою два з половиною метри. Ізюминка в тому, що воно проходить через тумбу до самого низу. Не знаю, чи в Діма, чи в Юри там вийде засняти, не вийде. Маємо таку тумбу доволі чималу, метр тридцять довжину. Значить, під цю тумбу спеціально консоль зварювали металеву, щоб вона кріпко трималась. В тому прикол, що вона тримається тільки ось в цьому куті. Тут тумба просто навесна, так як проходить у нас через неї дзеркало. Просто навесна. Тут ящичок такий висувний, доволі такий теж вмісткий. Ручечку сюди зробили релінгову, щоб рушнички можна було вішати. Зробили полицю таку, можна було, щоб шампуньку всяку поставити. Тут, напевне, для рушничків ця штучка. Дивіться, які зараз ванни роблять красиві. Подивіться, як виглядає цей керамограніт. Він майже як живий, просто супер. Дивіться, який туалет маємо. Все в чорному кольорі, все дуже класно, сушарка теж чорна, воно так зараз і по коштах, я так розумію, що трохи. Тут у нас тут ще не закінчена кришечка, ну то ми поставимо. Все в полицях, все в полицях.
Так, душова кабінка така чорненька в чорному кольорі. Дивіться, ручки які чорні, теж все в такому гарному стилі. І переходимо у спальню дорослу. Ну що, друзі, поїхали далі. Сучасна гардеробна шафа – це гарне рішення для зберігання різного одягу. Оснащена вона полицями та шухлядами, дуже гарно освітлена. Зліва і справа маємо ніші такі для верхньої одягу з підсвіткою наші штанги, що дуже зручно, коли відкриваєш, все видно. Ящички висувні. Чотири з лівої сторони, чотири з правої сторони. Стекло бронза, полуприхований профіль чорного кольору. Його майже не видно. Ручечки такі тендітні теж по всій довжині. От, зверху такі повноцінні гарні антресолі. Ну, не знаю, хто що туди буде класти. Коротше, тут висота доволі прилічна, чотири метри почти. І нас зачекалося таке гарне симпатичне ліжечко. До речі, коричневий колір в тренді цього року. З підйомним механізмом, доволі містке, по, щоб туди покласти білизну. Не опускається цей механізм, тому що ще немає матраса. Коли матрас стане, він трошки дасть вагу і воно тоді опуститься. Ми перейдемо до тумбочок. Зліва і справа прикрашають наш інтер'єр дуже гарні тумбочки. Фрезерований фасад має, фарбований, вертикальні такі планочки, теж зараз дуже модняві. Їх використовують скрізь і в прихожій, і в спальні, і в кімнатах. Маємо столик такий цікавий з двома шухлядами. Дзеркало велике, гарнюнє, теж в ободочкові такому металевому. Пофарбоване вона, теж фарбу підбирали по ралу під колір тумб. Інтегрована підсвіточка, не знаю, видно, не видно, ще в цю ми її забули показати. Все виконуємо під індивідуальне замовлення. Навіть по цій кроваті були удосконалення, збільшували оцю стіночку, вона мала бути там сімдесят міліметрів, наповнювали поролоном. І воно вийшло так доволі непогано, пишно і м'якенько. Теж вдосконалювали спинку, піднімали по висоті і додавали поролон.
Друзі, і на закінчення хочеться розказати про ці панелі. Дуже класно і гарно вони вийшли в нас. Повністю закрили у нас вони всю цю стіну. Получилися вони наповнені такими картами і полосами такими: нижня, середня і верхня полоса. Що хотів на доповнення сказати, що мало воно виглядати не так, мало бути без цих полосочок. Це ми вже монтували цей декор, так як получилася у нас така, така ерунда. В общем, вони планувалися стикуватися друг до друга, і зазорчику практично не повинно між ними було бути. Ну, якось так вийшло, що не висохла стіна, наче була вона і суха. Коротше, нас гнали-гнали замовники, ми монтували їх, змонтували і прийшли на другий, на третій день і почали, що, побачили, що у нас ці зазори почали мінятися. Тобто в одному місці там міліметр, в другому місці два міліметри і все. І на вид воно почало бути жахливе просто. Е, вийшли ситуації як? Е, вставлялася в шуруповерт дискова маленька пила, значить, фрезерувалися ці всі е, пройоми два дня, щоб влізла сюди Т-образна планочка. І вирішили вийти так з положення. Купували, красили цю, фарбували цю Т-образну планочку, вставляли, приклеювали, і воно вийшло, наче так і замовник замовляв, тому що замовник прийшов і подивився, вау, мені все подобається. А воно так, в принципі, по задумці не мало бути. Ну, от таке вийшло. Це може буде дивитися там меблярі, чи там прораби, чи хто, що таке може бути, що треба дуже дивитися за цим, як стіни, волога вийшла чи не вийшла, ну, слідкувати за цим, витримку давати хорошу.